Сьогодні ми говоримо про шпіцнамени в Надвірні, про е, корінних надвірнянців і багато цікавого.
А це моя, а це моя бабуся, яка мала дев'яносто три роки, померла. До послідку розмовляла пам'ять, так що від неї, і від неї я все так запам'ятав, навіть той родовід свій, то все, розумієте, я про надвірнянців.
Так? Від неї.
Ну так, я що можу сказати вам? У Надвірні були такі, як сказати, осередки. Це були багатші люди, середняки і бідняки. Ну, багатші, багатші, розумієте, люди, вони давали цим біднішим заробити, брали їх на службу до себе, розумієте, так що то покривалося одно за другим, якось так ішло, розумієте, так що було, знаєте. Була інтелігенція, були робітники, були робітники, правда, небагато, бо поляки не дуже давали робити нашим людям, але були, працювали на, на, на нафтоперегонному, це рафінерія давала, називалася колись, Тартак, це був лісокомбінат називався, желізна дорога, це колія була, називалася, називалася. О, що хотів сказати, мій дідусь, прад, ні, дідусь мій, Луців Микола Гнатович, він загинув до Першої світової війни, мав гімназію закінчену, працював на колії, як казала колія, яким службовцем він працював. <clears throat> Ну, надвірні яких були найбільші прізвища? Це що? Андрійовичі, Бунії, Волинські, Григороші, Гриншаки, Гаврилюки, Дем'янчуки, Іроденки, Николайчуки, Луцеви, Никитюки, Кочержуки, Полотайки, Йосипенки, Костики, Костирки, Донці, Свідруки і Юркевич. Це основна, основна така надвірнянська була. Це, це казали корінні надвірняни. Я так вийшов, мої батьки були надвірняни корінними, батько з Луців, мама Донець, з Донців. Ну і так, і так, і так. Вже після того, що ще характерно, знаєте, що одружувалися майже своїми надвірні, надвірнянами. І такий був, знаєте, це, що багатші старалися з багатшими, середняки з середняками, а бідняки вже так, знаєте. Ну, бувало, знаєте, що і багатші, якщо десь гарна дівчина з бідняків була, женився таки. Але фактично, знаєте, то було таке, що родичі договорювалися. От і зійшлися там з церкви, ідуть з церкви, бо говориш, так моя бабця розказувала. Бабці шістдесят, шістнадцять років. Та десь її бабцин батько, він Я вже розказував, що він в Уланах служив, бо десять років служив в Уланах, і після демобілізації приїхав на, на коні в формі до, додому, і після того нашу родину тут почав називати Воланами. І той, це Волан, а батько Гнат діда зустрівся, дід, баб, дідо був вісімдесят першого, тисяча вісімсот вісімдесят першого, бабця вісімдесят четвертого. З'явилися, звели, звели, все, поженили, мали п'ятеро дітей. Ну, я, я може ще розкажу про свою фамілію. Крім того, розумієте, кожна фамілія, кожна родина ще мала вуличні назви. Я так дві доби я стояв, згаду, згадував до двохсот тих назв, я пригадав собі, розумієте. Отак як то хочу сказати, як це вам. Кожна родина, крім офіційного прізвища, мала вуличне прізвище. Так, наприклад, Андрійовичі мали, Базюки, Раніли, Рапії, Юрцуники і Мученики. Це було таке основне, знаєте, щоб не путатись, ага, хто ти є? Цей Базюків. Так, знаєте, оце було, це дуже було так, що люди, фамілія велика, бо ну йде Андрійовича, котрий Андрійович шукай. Тепер буні мали так. Файно були такі кони, коник, багаськи, бантонині. Оце такі, знаєте, буні мали. Тепер мали свідруки, мали окопішки, діруни, фошки, грифи. Мишайлихи, це Свідрук походив, Мирон з Мишайлихів, Мишайли, е, Пєпшики, оце свідруки мали таку. І Роденки цікаво мали мати. Малярі, вони жили там біля стації. Що таке чи є? Малярі, Николії, це був такий, тут у городах був такий хутірок, там основне Николії жили. Меняйли, Меняйли сюди тут були, теж родина була Меняйлів. Е, тепер Боднарці теж сюди жили. Оце були із Роденків. Йосипенки, які були, Тьомани, Вакули, Байдали, Гольки, Грубий Василь, такий був Йосипенко його називали. І так кожен рід мав своє ще, розумієте, спецназви. Ну я тут, чуєте, всіх написав десь до двохсот чоловік.
А назвіть, тут так цікаво. А як давалися ці назви? Як вон-, як вони давалися?
Прошу. Ну, так по вуличному щось, розумієте, от, от по чимось якась подія, щось це, розумієте, то і так все вже пришкали.
Щось було пов'язано з життям.
Ну, так, таке ось. Ну, я так своїх, розумієте, бачите, діду, дідусь приїхав, пішло тако. Там було чотири брати у того, у Івана, діда Івана. Це з прадіда мого діда Івана. Було чотири брати.
Федько, то так пішли Федьки, Янчаки, Булани і Семени. Ось чотири брати, розумієте, і так рід пішов вже це отакі.
А то Єшини? Що?
Йожики. <laughs> Йожики.
Южики.
Це, це тих, котра, те, що мали багато дітей. То це, це були йожики.
Южики.
Там було ще дев'ятеро дітей.
Угу.
Я знаю, двоє ходили зі мною до школи, до, до школи, ну, де там, то таке ходили. До мною до школи ходили такі з тридцять, я з тридцять четвертого був, ходили тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий. Такі річники були. Знаєте, воїни йшли, розумієте, то хлопці такі були. Так що зі мною з тридцять першого року ще ходили до школи хлопці. Ну і кожна, кожна мала цього. Так, як це, вакули, фукси. Ну, фукс – це того рудий по-німецьки слово. Фукс, фукси були. Фукси. Легонти, легонти. Ну, теж щось таке було, видно, якісь легоньки собі були, легонти. Шмулики. Був шмуль, шмуль був і шмулики були. Це були два брати, то один був шмулів, а другий шмулик. Оце в мене сусіда вийшла заміж за шмулика була, це Іванки мама. Тато був Штуняків. Чепелики. Андрійовичі мали, ще чепелики були, знаєте. Були Андрійовичі чепелики ще були. Падеволоски, Падеволоска, яка була тут на вулиці жила. Це Богдана мама, що це його приходив, то його мама то Падеволоска називали. Далі. Йозеньки, це коржержуки такі йозеньки їх назвали. Ма, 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 Марчиха, Дурньоха. Така. То це є Любе, що померла недавно, що за Бонієм була Богданом. То її маму то назвали Дурньоха. То ніхто ніяк не звав, таку знав Дурньоха. Ксьондзики, Жингері. Жингер, він такий був слюсарчик, прозивали його Жингер. Кле, климики. Було таке, то вони були клими. Мали, цю, це, мали назву таку себе була. Коцьки, Санти, це Юркевичі теж мали свою, такі були Накавури, Санти. І ці, така, знаєте, мала це Санти. Оце його, що був голова УПА Юркевич. Михайло, що помер. То він з Сантів походив він. Вовчиха, Вовчиха, та знаю, теж таку давав. Пачкуни. Боднарець, це вже це, це з Іроденків були. Герасими, Шубра, то Іроден, у Іроденки були шубри, такі були з родини Іроденків. Сюди.
Гапії, Базюки, Саєти, Панькурі, Байдали, Николії, Макарії, Шмулі, Довбайло, Довбайли, Гросики, Мачкоїди, Южики, то я вже казав, Тиличії, Дідичі, і Павлюки були, одне спожиники, одне дідичі були, називали їх так, тобто, ну, заможні такі були. Мількуни, Холєвка, Холєвка, Мандаринка, Флейтух, Вішенка, Паранька, Клапчеха, Данілко, Магдечка, Дьоман, це ці Йосипенки були Дьоманів, Мегайло, Гаврилюки тримали, Мегайлами називали таких. Кузії, Ройби,
То Андрій з Ройбив, так?
та. То вони Ройби то Васильєві, Васильєві фамілія.
Угу.
Пісірайки, Коцьки, Трубиха, Труби. Це Богдана Клемковецького мама то з Трубихів походила, з труба. Дідо трубах колись грав, а що пішло, бо дідо грав на трубі, десь ще за Австрії, і так пішов він труба, а вже вони Трубихи, Трубихи називалися. То мама, мама його з Трубихів Стевка, що померла недавно. То він був, це, знаєте, Богдана.
Так, так, він був завід... директор телебачення. Богдан.
Зрумени, Дерда, Чинчики, Ноцюбоба, Фішка, Капунди, це це Дем'янчуки, Капундів там були, Босі, Григораші, то була Григораші, там були босі, фамілія Босі прозивали, Босі є. Пінько, Базик, Юрцунь, Янчики, Пшеничні, Мандибура, Круль, Окопіськи, Козачеха, Іван Гау, Шевчук, Майданський, Пічка, Поросний, Цюпей, Юстик, Курочка, Ганджій. Там на Пнівській вулиці Ганджі жили. Бантовині, Бохуни, Сутоніки, Халапончики, Годованець, Бельбас, Татидєльба. Татидєльба називав він, копав це, гроби, могили купував, так то Татидєльба його назвали, назвали. І тоді вже дочка його була, то Дєльбишина була, знаєте. Іван, Іван Бзе, Москалики, Мицьо, Гусь Богдан, Микицей, Дзензьол, Гульчиха, Пупець. Та ти, Андрійовичі такі були пупці, не знаєте ви, може, не пам'ятаєте, там Топківські вулиці жили. Пупець він у Франківську був, то було, два хлопці були. Люська була така, вона у церкві була касіром, то в нас тієї фамілії проходила. Тарабичка, Мадярка, Дячиха, Бабин Іван, Рудий Стефан, Босько, Боськовалі, Річкуни, це там тих, звідти в річках. Іван Грішний, Славко Гунда, Бойчуки, Оленчуки, Капунди, Соломони, Гамани, Соловейко, Кукурудзочки, Цибулька, Крихтей, Фішер, Фідечка, Срулик, Хана, Хрущик, Печетаний, Цвілик, Шук, Хантусь, Коновчина, Євнух, Вірщук, Покезиха, Турлійка, Моняшко, Щусьмаки, Курончиха, там на Пнівській були були, Луципір, Іваночко. Ну, от таке. Ну, то це таке, Тинці це Юстина була.
Це Юстина, так?
Так.
Ага. А...
Менці Марина. Дочка це Магдалина.
Так.
Так. Ну, Михайло Сяню кликали.
О, вуйко Сяню, так.
<laughs> Василь Сельо.
Сєля?
Сельо. Ну, як то ще таке? Ось, кожен, кожен щось мало, знаєте, свої такі вол, вол.
А, а називали м, корінних надвірнянців флєки?
Так.
Називали. А чого?
А, а знаєте, що пішло?
А чого?
Все фактично надвірняни не мали до того, до того відношення.
Не мали?
Ні.
Це йшла фляк, це поток, потічок цей, що пливе тут.
Знаю, знаю.
Це називали, назва, назвали флякомийка. Бо євреї, ні, тоді євреїв не було, то були жиди. Жиди мили флячки, не купували фляки і мили флячки там, у тому поточку. То вода була постійна, собі плила, вода ніколи не висихала. І то від того пішло флякомойка. Бо вони там мили ці фляки, розумієте, і так пішло. І пішли надвірнянів називати фляками. <laughs> Але вони фактично надвірняни не мали корінні до цього відношення ніякого.
Ага. А то мені ще казали, що корінні надвірняни то є расові флєки, <laughs> що є расові флєки, ці, ну, корінні родини.
Але це, але від чого пішло, розумієте, від цього, що, що ми мили вони ці фляки там собі в цьому поточі і пішло.
А вони з тих флєків варили щось, так?
Варили, що так, то не варили. Таке, таке, ну, то такі жари, ну, то таке це, знаєте, то фля.
Зупу? Жарили, так? А флєки то що, то частина шлунка?
Так, так, то, то така, знаєте, є це, во, там таке, що таке має. Ну, вони то мили, жили, ну, жар, таке жари, воно дуже смачне таке є.
Ну-ну. Так?
Так, я знаю, що мої родичі теж робили, то багато цього таке робили, так.
Ну, а скажіть мені, а чи колись святкували День міста? Ну, бо завтра у нас День міста рахується, чотириста тридцять три роки місто.
Такого свята не було у нас, ні, не було, не було, не святкували ми День міста, не було.
Не було.
То вже за, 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 вже за, за радянської влади ввели таке День міста, міста, міста.
А що святкували?
Ще святкували, що святкували? Різдво, Великдень, Зелені свята, Петра, Михайла, Миколи, Іллі. Ну, Іллі так не дуже так святкували, знаєте, таке було свято таке, Покрови, то Спаса, Спаса і Чесного Хреста.
Спаса.
Це у нас храм був, то святкувалося, то люди сходилися, тут відправи були, приїжджали людей багато.
То і понині є той храм на двадцять сьоме.
Так, та, то люди, люди згостились, запрошували, знаєте, таке в приїжджих, то мов родичів десь, то, то запрошували в гості. Це, це було велике свято таке.
І ярмарки, напевно, так?
Ну, таке. І таких,
Чи ні? Чи ярмарків не було таких великих?
прошу,
Ярмарки були, якийсь ярмарок. Ну, ярмарки були?
ярмарки були. Це був п'ятниця, був ярмарок на торговиця тут.
Були?
Весь час, розумієте, тут великі ярмарки були. Тут худобу зганяли, розумієте, торгували і збіжжя, і картопля, і ну, всім, всім по цьому коштували. То базари дуже були. Там, я все так як запам'ятав, гуцули, як не їхали, розумієте, так зимою, саньми їхали у петиках, так груди розщеплені, такі, знаєте, <laughs> здорові. Ну, я вже прийшов, то вже таких не було, <laughs> знаєте, гуцулів, як вже на роботі, як я в зелені робив. Ще були, були ще, знаєте, що мали такі петики носили, такі мали е, Кептарики ще були, ще були носили, бріфташки мали такі, знаєте, таку сумочку, це було, це було таке.
Угу.
А вже таких, таких, як я запам'ятав в дитинстві, як вони їхали, <laughs> то вже не, не бачив їх.
То були великі ярмарки, так?
Великі, так, так, то, то, то були таке, знаєте, то все. То п'ят, п'ятниця був.
І все торговиця було тут, де зараз, так?
Тут, де було, там вже, ну там, то ти, ти кажеш, що хочу то розпродати, то люди бунтуються, розумієте.
Бунтують, бо вони вже звикли, то вже таке, знаєте,
То, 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 то всі села, що з'їжджало ще сюди, розумієте. Тут було, ну, ну центр тої торгівлі був. То було тут худобу, колись худобу торгували, корови, вівці, кози, кінь, кіньми, свині, поросята, ну що, що тут було, розумієте, то, то таке, що забито було, розумієте.
свині.
Я що запам'ятав, знаєте, то, яке торговище дуже.
А у центрі? У центрі був, ну, ринок був?
Був ринок, але ринок мінявся, так, так, так.
Мінявся.
Один час я запам'ятав, тут, де перша школа, знаєте, там нам забудовали, тут, там був такий, був там ринок. То тепер забудували, там, там, це, потім ще де то було.
Ще був тут Д Р Б К перед, туди, бо ми писали з Андрієм, так.
Там був так, П Б К був так. Та, ну, міняло, так що не було постійно. Але там колись був там ще за Польщі, то тут де Р Б К було, то там було, там такий великий був ринок. А потім вже, потім вже почали його переносити. Так, сюди, туди.
Ну, а що би ви побажали нашому місту і надвірнянцям? Ну, бо то таке радянське, кажуть, з радянських часів, але так уже звикли ми День міста відзначати. От що би ви
Нехай, нехай добре, це добре є свято, добре, треба відзначати. Що я би хотів побажати? Всім корінним і некорінним надвір'янам хотів побажати міцного здоров'я, щастя, радості, мирного неба, Божої ласки і добра на многі-многі літа.
расовим і не расовим.
Нехай Господь вас оберігає, а Мати Божа добро посилає, і би було все добре і щасливо. Я дуже, дуже я вдячний надвірнянам, дуже люди, ну люди всякі були, але в основному люди добрі, щирі були, знаєте. Ну, каже, були, каже, всякі бували. Але в основному люди були, і патріоти були, багато патріотів було надвірнянських, розумієте, такого.
А чи є у вас така улюблена пісня, от що ви її дуже любите?
Гуцулка Ксеня.
А ну заспівайте.
Я як мені жаль, що внука нема, я так з ним гарно. Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, Звук трембіти лунає, я що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Він дивився, проминуло, бо він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любовні він до неї промовляв: гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, я що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Проминуло Боже літо, гуцул що любив скрито, а гуцулку чорноброву він останній раз прощав, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, я що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер по соснині сумну пісню вигравав, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, я що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Я тобі казала щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, що можливо, і кохання взяв за жарт, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, і аж що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Нащо було присягати, серцю болю завдавати, як могла тебе кохати, ти ж кохання був не варт, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, я що серце кохає, воно гаряче, мов жар. Темна нічка гори скрила, полонину всю закрила, а в ній гуцул, а в ній гуцул чорнобриву. Гуцул Ксеню в ній пізнав, гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Я навіть стільки не чув.
Я тут перше почула всі, всі слова. То якось коротше співають, а це...
Прошу.
Ну, це я вперше почула всі слова цієї пісні. То якось як співають, то якось пару куплетів.
Я вже, я вже сам собі додав деякі.
Ой, як файно.
Ну що, я би хотів подякувати вам за вашу роботу, що ви робите. Подякувати всім надвірнянам, побажати всім міцного здоров'я, чистого неба, щоб ми пережили цю страшну навалу, яка на нас, над нами висить, щоб Господь Бог допоміг нам вийти з цього недуги. І хочу побажати всім надвірнянам щастя, здоров'я, добра на многі-многі літа.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава героям! Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.